Всім привіт, друзі! Гарного вам дня! У нас сьогодні тепло, плюс 12 градусів тепла, вітер, але теплий вітер. Може, вже наступить весна, хоча за прогнозами ще буде 6 і 5 градусів. Ну, тепло, морозів вже як таких не написано ніде, ніхто не передбачає, тому, може, вже буде тепленько, та й будемо готуватися до весни. Так що заносьте землю на вигрівання, та й будемо сіяти розсаду. Хто вже посіяв, хто буде сіяти, в кого вже посходила. Ну, розсада розсадою, а у нас уже ось такі підсніжники. Повикидали вже цвіт, це вже вони викинули другий раз цвіт, бо вже перший раз викидали їх, мороз поморозив, а тепер вже розростаються і готові вже, як буде тепленько, зацвісти. Петрушка також сніг зійшов, вона відійшла, ще, правда, такого кольору, як немов би молоденька, ну, багато вдосталь, так що заходьте, поділюся. Бруньки чорної смородини, погляньте, готові до весни. Бачите, які вже понабухали. Полуниці, будь ласка, ось також уже, бачите? <laughs> Так що скоро, мабуть, буде тепло. Дай Боже, щоб не померзла. Ось, будь ласка, іншого сорту, також уже гарні такі кущики. Дай Боже, на врожай. Це молодий кущик юки також витримав зиму, перезимував. А ось іще один також живенький, витримав. Небо сьогодні світле, немає ніяких хмаринок, не темне, так що дай Боже, щоб було все добре. Вітер, бачите, який ганяє. Абрикосові бруньки ще сплять, не пробудилися, чекають тепла. І, як завжди, коли починають розцвітати, мороз. І абрикосів уже декілька років немає. Ну, а ось вишневі бруньки також уже, бачите, набухли. Такі вже набухлі. Одне, чого не бояться морозу, це наші бур'яни. Їм все рівно, що мороз.
Але травичка зелена, гарна. Очиток засох, чекає, коли господарі наведуть йому лад. Що ти, моя білушка, що, їсточки хочеш, да? Зараз винесем, є там, я приготувала для тебе борщик з хлібчиком і добавлю туди кислого молочка і тебе нагодую. Чекай. Давно я, друзі, з вами не ходила на прогулку, а це прийшла раніше трішки. Думаю, пройдуся, хоч і нема що показувати гарного, але просто подихаємо повітрям, трошки поспілкуємося та й піду готувати вечерю. А навіть не знаю, що готувати буду, ще не оприділилася. Борщ є червоний, щось на друге треба приготувати. Вдалині будиночки також чекають тепла, щоб господарі привели до ладу. Все сухе стане зеленим, гарним. Що ти вже поїла, моя хороша, умнічка? Умнічка, вона вже під'їла і тепер їй лученько, да? Ну, добре. Ти зі мною будеш ходити, да? А оце, друзі, ось кущик відходить такий, як кріп. Це фенхель уже також уже чує тепло і... Ой, як пахне тут оце, такий аромат стоїть м'ятний від нього. Ну, а це, друзі, було перше тепло і листочки розкрилися, але ж мороз їх приморозив, і вони тепер пожовтіли. Це біленьким цвіте, я її називаю невеста. Друзі, знайшла на грядці, не знаю, чи гіацинти, чи крокуси. Скоріше гіацинти. Не дай Бог морозу померзнуть. Уже ж викинули такі листки здоров'я. Будемо надіятися, що все буде добре. Ну, а це так збереглися маргаритки. Цвітуть білим. Посаджено було багато, але з них оце садили два кущика, садили зернятками і зійшло два кущики. Один з них зацвів, а тепер уже їх багатенько. Кущиків 10 вже є. Так що будемо розсаджувати і буде красота. Троянди також перезимували, листя примерзло, але самі стебла в гарному стані. Так що будуть квіти. Бачите, вітер як гойдає їх.
Ось це кущик бордюрної білої троянди. Бачите, гарно зберігся. Де-не-де вже почечки маленькі, якщо вам видно, так що з трояндами все добре. Щавель починає вже відходити, он листочки, які попускав. Скоро будемо варити зелений борщ. А це, друзі, зайшла на город бруньки йошти, отакі, вже такі завбільшки, якщо вам видно. Все любить тепло, щоб було тепленько. І крижовник, це я вам показую, той, що без колючок, також вже пускає свої бруньки. Ну, а це, друзі, часник, про який я вам говорила, що вже підріс гарно, але листя його пожовкло, примерзло. Будемо бачити, який буде з нього результат. Слива ще дрімає, не хоче ще відпускати бруньки свої, чекає, щоб було тепліше. А ось мене й радує наша фіалочка. Вже зацвіла й фіолетова.